Потужний дроп для потужного Жемича. Він виграв, я відходив. Я програв. Не, не відходь. Не відходь, я програв. Так, парні. вісім перемог. чотири перемоги Weekend League зробив, не вісім. вісім то, блядь, для хомячків. чотири перемоги зробив Weekend League. Поїхали. Можливо, щось дасть хороше. Нормально. Поїхали. Дублікатики ми любимо. Ще одна мапіліошка. Та ти що? Ну, пісня, пісня. Мапі матрьошка. Мапіліошка, мапі матрьошка. Ну, тут вже контора піддушила, дала мені Де Йонга позорного. Піддушнила, душ, душ, ду- контора душніла. Ей, це вже то, це я не замітив. І Бонжорно дали. Ну я візьму Бонжорно, конечно, я не буду брати цю, блін, чи, чихуахуа. Ну от, делаем, даже дев'яносто, ладно. Ну що це таке? Хоч який нахер Бонжорно? Блядь, це фодер, блядь, дев'яносто п'ятий беру. Не буду я ніякого Бонжорно брати. Я все одно не грати не буду. Я що, хом'як чи що? Брать карти, які не буду грати. Бля, я все одно його взяв. Я не замітив, що. Ай, боже, я хотів рейтинг взяти для С Б Ч. Що такий хом'як, походу. Форсберг, Рікі Пуч і Мілінкович Савіч. Ну, бля, легендарні, легендарні піки для легендарного Жемича. Не заслужив, значить, я ні на що. Ну ладно, що я можу поробити? Легендарні піки для легендарного Жемича. Мусіалу дали. Вау. Ну це рілі вже вау, дивіться, цього бича дали вчора. Мусіалу дали, але. Ладно, спробуємо. Спробуємо на цапу Мусіалу. Прикольно. Типа вау. Скільки зробив? вісім. чотири. чотири. чотири перемоги, точніше. чотири. О, Мактомінай. О, Райс. А кого взяти? У мене є Райс обичний. Ну, я візьму Мак- Мактоміная. Це за Вікенд Лігу, до речі. Це і, і оці останні два піка за Вікенд Лігу, а ті два піка, які були перед тим, то. А, які були перед тим, то я це. Оці Мактоміна і Мусіала це за вісім перемог, а оці два бомжа це за заданки. За, задан... за заданочки. Гачок. Пас розріз, да.
Брідж, Бруно, Сілс. Ну, тут, конечно, full fodder. Full fodder, full fodder. Давайте також Бруно візьмемо червоненько. Бруно, конечно, насипає. Ну, це оце пак, це піки з заданки. Ну, бачите, воно того по факту, по факту воно того не стоїло. Вообще, лютіший fodder. Грімальдо непогано. Грімальдо непогано і все інше то full. Ну, має там оці і Тео, тому вряд ли. Ну, непогано, непогано, тут гріх жаліться. Оці два бомжа, Мактоміна і Мусіала, це за Weekend League. Оце все остальне, Грімальдо, Сі, Савіч, Бонжорно, Бруно і Гійоро, це за заданки. Тому, по-моєму, це перемога. Сюди, так составчик вже м'ячі міняється. Тут можна говорити. Поїхали, мій аккаунт. Ну, це вже якесь чмо йде болотне. П З, це Трент Арнольд. Ну от, здорово, що за футбол. За третє місце. За третє місце цей. Е- Німеччина, Франція. Я його ні разу не ловив, тому прикольно. Я його ні разу не ловив, це перший раз, але come on. То щось, щось нашіпне. І. П З, знов він, знов він. Ідіть ви нахер просто. No comments. No comments просто, no comments. No коментарів, просто no, без коментарів. Без Т Ф і прочої шляпи, якою ви пользуєтесь, бо тому що ви страдаєте херньою, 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 херньою. Запомните раз и навсегда. Вам нічого не допоможе, якщо ви бот. Хороші піки. Потужні. Всі вісімдесят четверті люблю. Люблю, цілую, обнімаю. Поїхали. Два тоца. Пейджер. Самс. І візьму пейджер. Ну це вже шляпа по факту. Самс. Боже мой. Боже мой. Це ще гірше, ніж мені. Йо-майо. От бачиш, хто там розказує, що типа, коли там ти не граєш, контора крутить дроп. На цьому аккаунті давно не грала. Давно не грала на цьому аккаунті. Давно. В Weekend League ніхто не грав тут. Понимаєте? Це все брехня. Брехня. Коли там говориш, що не граєш на аккаунті, дає топ-дроп. Де? Де дроп? Де дроп? Я вибачаюсь. А дроп буде? Де? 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 Це все брехня. Брехня.
До речі, в себе на аккаунті паки не відкрив. Зараз ще все піду в себе на аккаунт паки відкрию. То все брехня. Пусі. Пусі, пусі, пусі. Тут дроп откручений нолі, як завжди. Бачите, тут вообще просто мер... мертвий дроп. Мертвий, мертвейший дроп. Мертвіший. Просто відкручений в ноль. Одні вісімдесят три падають. Ну, у мене так само було на аккаунті. О, тут Кіміха дали. Кіміха, Поп і Шик. Кого брати, я не знаю. Візьму Кіміха, бо тому що Поп не буду брати, і Шика, бо тому що там є Пейджо. Не знаю, Колі немає, буду на, на своє усмотрення брати. Нікопас. Пулі... О, Пулісік уже непогано. Чи Ді Лоренцо, чи Пулісік. Візьму Пулісіка. Але це все одно це все фода. Канчело. Канчело, візьму Канчело. Фодор. Хе, просто гидота. Зря потратений час. На цьому аккаунті не грали ще, навірно, з АПЛ-ки. З АПЛ-ки не грали. А ПЛ-ка була ще півтора місяця назад. Тому ті там, хто говорить, що типа, не, коли не граючи, тобі контора потім насипає, це все брехня. Брехня, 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 брехня. Ферве. О! Суарес. Все одно це фодер в ес бі че. Ну, це вже це сама краща картка, звісно, але це фодер в ес бі че. Аккаунт підкривати. То я вчора на своєму аккаунті не відкрив, мені ніхто не сказав, я її забув. <laughs> А я її забув. ЦОП, Germany, не знаю, хто ти. О, це не Germany. Ну, Germany, але не Germany. Хто ти, воїн? А, це ця, блін. З чотирма пластайлами, Брідж, Нюскін, Нюскін. Вона мені впала теж тоді була за ПЛ-ку. На-на-на-на. Останній, останній то це, це. Останній це за Weekend League. Останній то це. Контора, конечно, балує. Балує лютейше. Ого. Ого. Да, щоб я відкрив, да.
Попочку візьму. Попочку. Ну, тут піки непогані, тут високий рейтинг. На колінному аккаунті хуже давало. Хуже давало. О, Мактоміна єма. Давід Де Хея і Тюрам. Ну тут Мактомінай. Потужно, да? Візьму ще йому такого канцела, не знаю, можливо, він йому надо чи не надо. Не буду дублікат брати. Барела, червоненький, бронзочка і. Ну, візьму Барелу йому. На ще одну. Тут, тут непогано. Це за вікенд лігу дали Барелу. За ВЛ-ку дали Барелу. Ну, кор- по факту, ну це, ну, типа, камон. Окей. Ну, а нагороди піки лучше, ніж Коліні. Матео. Шоу. Шоу. Ну, візьму шоу, форвардиню цю візьму. Але в нього є Матео, не знаю. Ну, я візьму, візьму йому форварда. Можливо, він захоче неї побігати. Візьму рейтинг. Все-таки на дев'яносто. Єма, це ще лучший дроп, чим мені, осуждаю. Мені дев'яносто сім до одної картки я не зловив, а йому зловив. Ну я то по цей. То візьму, не буду Матео брати, у нього є Матео, зачем йому червоне? Візьму шоу. Ну топ піки, топ піки, по факту. Піки даже краще, ніж у мене. Мактомінай, Барела і шоу. У мене Мактоміна і цей Мусіала. Привіт, привіт, привіт. Непогано. Короче, Міша таке тобі понабирав. Ось оці три карти, ось шоу, Барела і Мактоміна, можеш спокійно попробувати. Гар... Вони повинні бути топовими. Топовішими зараз. Давай якось Мбаппе. Ну це яка жінка, це якась. Це Бонматі, може, це ЦОП, Німеччина, це мусор. Я... А, вона мені теж. Колі мені теж падала. Це мусор, я поняв. Це це Брі... А, це дев'яносто п'ятий, це Нюка, чи як там її звати? Нюскін, да.